Саме сьогодні до нас на гостину завітали талановиті люди. Світлана Коробова, педагог, авторка 15 книжок поезій, з них 5 для дітей, та Петро Антоненко, журналіст, засновник і редактор обласних газет «Світ-інфо» та «Струна». А також Петро Антоненко є автором 4 книг прози і поезії. У 23-му році світ побачила перша спільна книга авторів «Інтим осінньої весни». Крім поезії кожного з авторів окремо, творчим експериментом є заключний розділ в книзі «Спільні вірші», де кожен писали обоє авторів. На надруковані в книжці вірші Світлани створено українські романси. Музику до них написав Петро Антоненко. Він же і виконує їх під власний акомпанемент на гітарі. Авторка віршів, в свою чергу, зробила на них відеокліпи. А вже у 24-му році вийшла друга спільна книга авторів «Магія зимової весни». В цій книзі найновіша поезія і проза, написана в грудні-січні. Тож давайте з вами зараз поринемо в романтичну атмосферу поезії та музики та запрошуємо наших гостей до спілкування. І сьогоднішній наш захід прийде в нашій книгозбірні перший раз в незвичній формі, де саме сьогоднішній захід будуть вести саме наші гості. Тож задавайте свої запитання, не соромтеся, а ми, будь ласка, надаємо вам слово і запрошуємо вас до спілкування.
Добрий день. У нас творчий проєкт, музика, поезія, але оскільки я давненько у вас був, то маю кілька слів сказати про свої газети, тим паче це пов'язано з літературою. Ну, я сам довго не буду представлятися, я теж із Чернігівщини, народився, життя живу тут, крім 2 років. Буде йти так, романс на вірші пані Світлани. І вона читає пару віршів, потім знову романс і так далі. Бо з цих романсів наші книжки народилися. 5 романсів, з них народилась книжка. От, там 30 віршів пані, 37 моєї співавторки, з десяток моїх, трохи спільних. А тоді логічно народилась друга книжка, ну тут я маю сказати, тут трошки не така. Тут уже 50 з лишком віршів Світлани Коробової і 8 моїх маленьких іронічних новел.
Ну і щоб не забути, що я ж трошки там поет, так там ще є три вірші мої, якісь прочитаю. Отак народилися ці книжки. Ми їх представляли в міській бібліотеці, у трьох ваших коледжах представляли. Ну, викладачам, уявіть, навіть молодь слухала. Та хіба мене можна забути? Озирніться довкола, я всюди, у травинці загорнуті в роси, у краплинці, що канула осінь, у травинці загорнуті в роси, у краплинці, що канула в осінь. Навіть у ваших очах я зорію, ваша тиша, ваш сон, безнадія, у кайданки якої закутий, бо мене неможливо забути, у кайданки якої закутий, бо мене неможливо забути. Я у диханні палого листя, нота слово нарешті ця пісня, яку можна в мовчанні почути, бо мене неможливо забути, яку можна й в мовчанні почути, бо мене неможливо забути.
Люблю. Моя любов — промінчик світла, сказала, ти ще не відквітла. І щедро сонцем полила. Я вгору так горіть пішла, новим, незвідано прекрасним, гасила навіть, та не гасне. Ясніє дужче лиш довкруж, яке блаженство тіл і душ. Яке в мені сліпуче сяйво, люблю, все інше в світі зайве. Перші паростки сонця, такі соковиті. Ранок смокче тепло неповторної миті. Тут тюльпановий рай, нерозвіяна тиша.
Я впускаю у душу усе найсвітліше, оцю ніжність весняну, медово квітучу, оцю землю духмяну, пахучу-пахучу. Я лопатою гладжу її, не копаю. Я вдихаю красу, а любов видихаю.
Не відпускай мене, не відпускай. Прошу, не говори так, що треба, бо я вже тримаюся за край. Отут паду зневірена із неба, бо я уже тримаюся за край. І отут паду зневірена із неба. Кохання нашого утримаєш чи ні? Укотре на сніжинці я гадаю і мрію, нехай випаде мені те щастя, що ніяк не випадає, і мрію, нехай випаде мені те щастя, що ніяк не випадає.
Таке тендітне, прозоре, чисте, неземне. У комусь в'яне, в комусь квітне, але в людині головне. Його у серці кожен має, але не вміє проростить. Усе життя в собі шукає, а витрача всього за мить. Ось шанс, і це уже останній. На ті ж граблі ступає знов чиєсь дурнесеньке кохання, яке повірило в любов. Сила. Дивитись, як розвалюється світ, серця людські ненависть пожирає, як між людьми утворюється лід, і щиро говорити «я кохаю». Тому єдиному, тому, хто попри все, мабуть, і є ота велика сила, що світ цей грішно праведний спасе. Тож чим би ця планета не хворіла, і як би її бідно не трясло у лихорадці, як не підкидало, я знаю ліки, світло і тепло. Жалкую, що в людей цього замало.
Уже треба вести розмови тілам, бо в самому небі затіяли душі змову. Тож я уві сні до тебе лечу, аж палають крила, здіймаюсь у вир ілюзій. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза. І капало ніжне слово, гаряче униз стікало, а потім верталось знову, й обом шепотіло мало. Чи вистачить тілу мови, коли у самому небі затіяли душі змову? Я знову лечу до тебе, затіяли душі змову. Я знову лечу до тебе, затіяли душі змову. Я знову лечу до тебе.
Можливо, колись я таки перестану по білому чорним Самотність писати. А поки ми з нею по цей бік екрану, торкає рука монітор, наче грати. А потім по клавішах стука і стука, і вже починає звикати потроху до слова печалі, до літер розлуки. Але надто довгі тире ці дороги, так важко руці набирати, так гірко. Чому у житті дуже складно так з ними? Чому до кохання не котяться з гірки? Тому що дороги бувають важкими.
У нас було все і більше, і ми потонули в ньому, у цій неймовірній тиші, такій, як удари грому, у тому хмелю жагучім, у тому п'янкім дурмані, що так таємниче мучить, що так донестями ранить. І два ошалілі серця отак в унісон забились, палало любові скерцо, як гарно це нам наснилось. <clears throat> Розбещена, а чи розпещена, на грішно праведному ложі, жагою тою перехрещена, забути все її не можеш. Хоч, може, варто б забувати, і, може, все оте наснилось, і щастя знов пройшло повз хату, і ти укотре помилилась, чи, може, ще б так помилитись, бо стільки ще не долюбила. Гріху кохання помолитись, рукам, що пестили й грішили.
Перехрестивши мінус в плюс, йому ти можеш помолитись. Я все життя молюсь комусь, забувши в душу подивитись, спитати б себе, скільки ти коліна будеш ще стирати, нарешті б взяти і піти. Але з колін так важко встати, коли вже сил на це нема, коли ніяк не зупинитись, коли придумала сама оту ікону, щоб молитись.
Може, тут є ворожки?
Жінки ворожки.
В Україні всі жінки ворожки.
У моїх ворожіннях знов з'являєшся ти, не туман Ним видінням, а така воплоті, не туманним видінням, а така воплоті. З неба наш поцілунок теплим подихом губ, цей дарований трунок, це невінчаний шлюб, цей дарований трунок, це невінчаний шлюб. Попрощаємось знову, дограває шансон, тільки хочеться чомусь повернути той сон, тільки хочеться чомусь повернути той сон, тільки хочеться чомусь повернути той сон. На горищі, де не була 100 років, знайшла своє старе пальто. Старезне, ношене, переношене. І їй так захотілося знову в те пальто. Туди, коли вона його купувала, коли носила нове, не дуже нове, вже дуже не нове, але чомусь таке затишне. Повернутися хоча б у той день, коли вирішила закинути це пальто на горище, де потім не була 100 років по цей день. Але, хоч і кажуть, не можна повернутися на вчорашній день, інколи буває. Люблю себе. Це так чудово. Себе любити у світах, у днях таких щоранку нових, у небі, де кружляє птах, у шелестінні трав розкішних, у плині талої води, у поглядах таких безгрішних, у кроках тихої ходи, у щемній музиці мовчання, в небес магічній ворожбі, у нагородженім чеканні. Люблю себе, люблю в тобі.
Вітер жене абрикосовий цвіт, час облітає, білій завії дивлюся услід, небо сягаю. Далеч захмарна, як же туди, легко підняти мрії рожеві, їх цілі сади квітнуть багато. Та опадати в реальність мою не поспішають. Мрію про завтра, сьогодні люблю, час облітає.
І вітер в спину, і зорі в руки, ти ще в дорозі, а я лечу. Побачить сльози в очах розлуки, як по реках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, як по реках вони течуть. До мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завжди, я розгублю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю, підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Ну хто почує, ну хто побачить, коли це дійство лише для нас, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час.
Для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час.
Хотілося б побажати вам, подякувати вам сьогодні за ось таку теплу, невимушену атмосферу, яка лунала сьогодні в залі, за те, що ви дали нам можливість від реалій сьогодення трішки віддалитися, відпочити, відтанути душею і поринути у тепло, любов, сонце тепле, його проміння, його теплі, непалючі, і наворожити собі світле майбутнє і вже мирне сьогодення. Хотілося б, щоб так швидше воно наступило. І якщо воно буде, то будемо ми, буде наша Україна, буде ж наш український народ. І бо війна – це розруха, це знищення, а культура, саме поезія, романси, пісня – це те, що відбудовує, відновлює, це те, що оживляє кожну людину, приводить її, дає їй снагу до життя, це те, що об'єднує, це те, що заявляє на весь світ про народ, перш за все про наш український народ, про його культуру, про його духовність, про його ментальність. А поки жива культура, поки існує наш народ, поки є живий наш народ і жива наша країна, Україна. Тож, іще раз вам величезне спасибі за сьогоднішній такий теплий оазис в нашій книгозбірні. І даруємо вам такі невеличкі презенти
О, це з натяком.
для того, з натяком на те, щоб сюди поміщалися всі теплі, світлі, гарні, позитивні емоції, переростали в слова і потім проявлялися у друковані книги і пісенні музичні романси.
З натяком.
А можливо, іще щось таке, що ми навіть і не здогадуємося, що може вибурхнути, виплеснути в вашому творчому тандемі. Дякуємо вам іще раз і хочеться подякувати іще нашим славним захисникам, нашим Збройним силам України за те, що сьогодні ми змогли провести цю зустріч у тиші і спокої.
Дякую.
І Прикро, що так відбулося вчора, прикро, що так відбувається кожного дня, але давайте справді сьогодні під враженням ось цього романсу наворожу, всі разом сьогодні присутні в залі позитив пускаємо в небо і наворожимо, щоб мирне, тепле, світле майбутнє було вже сьогодні.